Її вже давним-давно зняли, і до неї Б С Б У приходило з дуже багатьма питаннями, можливо, провадження були відкриті. Вона розсекретила якісь документи, які під розписку їм надавали і озвучували у комітеті. Там же ж є доступ, найвищий доступ до державної воєнної таємниці у них в цьому комітеті. Тому насправді те, що у Зеленського в голові, те в Безуглої на язику. В чому штука вся? Річ в тому, що, ну, насправді вони дуже хочуть позбутися Залужного. Для Зеленського ніколи не був ворогом Путін. Ну, просто ніколи не був. Ми бачили Саймона Шустера, що він писав під час найстрашніших перших тих тижнів, а Зеленський йому тоді розказував, що ну, Путін же ж ні при чому. Це він навіть не догадується. От якби я його міг взяти, привезти сюди і повести по наших містах і показати, що робить його воєнщина, він би жахнувся. Він досі, ну не досі, до початку вересня двадцять третього року, коли щось з Путіним сталося. Я не є прихильник отої конспірології, що Путін помер, оте, що е, цей генерал СВР телеграм-канал, такий гумористичний телеграм-канал більше, і Соловей розкручують, це авантюрка. Я думаю, що Путін живий, але з ним щось сталося, він зник. Тобто його нема. Він живий, але його нема. Можливо, він в комі, його тримають умисно при житті. Можливо, він ізольований, його вдалося Пригожину, е, ой, Патрушеву, вибачаюся, ну, Пригожину було б краще, якби вдалося його до себе забрати, але поки що Патрушеву його вдалося ізолювати. Їм потрібно, щоб Путін ще був живий, щоб можна було представити, якщо потрібно, витягнути його ще до президентських виборів. Хоча поки що працює двійник. От Володимир Олександрович почав не любити Путіна і навіть дозволив собі пару разів його матом покрити в кількох ефірах, починаючи з середини вересня дві тисячі двадцять третього року. До того часу він говорив про нього тільки дуже поштиво, обережно і акуратно, без особистих образ. Тобто те, що Путіна завжди задовільняє. Ви можете мене лаяти як інституцію, але ви не маєте персонально мене принижувати. За це знищують. От це є певний принцип, яким працює Росія з певними своїми там клієнтами і всім іншим. І от тому в цій ситуації він, він ніколи Путіна не вважав ворогом. Він вважав, що, ну, як було, пригадуєте, товариш Сталін, получ-, получилась чудовищна ошибка. І не більше. В даній ситуації ми мали до цього е, обставини, коли у Зеленського був тільки один затятий ворог. І цим затятим ворогом був Порошенко. Ви пригадуєте слова Дональда Туска? Знову, щоб я не був голослівним. Дональд Туск сказав, що от коли він був тоді головою Євроради, казав, що я був шокований. Для Зеленського ворог не Путін, Зеленський так ненавидить Порошенка, в нього таке, така одержимість Порошенка посадити в тюрму, що для нього тільки це основне, а Путін і війна не має значення. Зараз, я так розумію, у Зеленського два напрямки. Він хоче знищити, посадити в тюрму, дискредитувати, що завгодно, і Порошенка, як раніше, і Залужного. Обох.
От це в нього аж просто проривається. І от тому він на кожному кроці старається хоча б якось нанести якийсь удар. І вони зондують суспільство. Я розумію, що кілька разів з Заходу дуже болісно дали по шапці і заборонили рухати Залужного. Але вони вишукують якісь обставини, отак як, чому він так вчепився? Ну, слухайте, це повний ідіотизм. Те, що ми тільки що розбирали, по тому Іл шістдесят сім московському, це ідіотизм, там було зрозуміло, але вони так надіялися, що виникла обставина, при якій можна буде зняти Залужного і сказати Заходу, та про що ви говорите, у нас народ негодує, він убив шістдесят п'ять наших військових, його, більше того, Буданов би відразу виступив і сказав, я ж попередив Залужного особисто, я йому подзвонив, а він не передав інформацію силам П П О. Його хотіли звинуватити, не вийшло. І тому зараз вони займаються тим, що я описав, по-моєму, на початку жовтня. У мене на YouTube-каналі це було, і в Телеграмі, а може і у вас тоді говорив, трошки пізніше, на другому розкачуванні я говорив. Вони починають качати суспільство, виробляти суспільну втому і вбивати суспільству невідворотність того, що Залужного все одно знімуть. Вони вже не пробують його очернити, облити брудом. Вони розуміють, що це повертається до Зеленського навпаки. Вони просто пробують суспільство приготувати до того, щоб суспільство з цим змирилося. Це хитання суспільства. Ви вже кілька разів це робите. Перше було десь в кінець вересня, початок жовтня, з заявами вже все, Залужного вже знімають, там вже все, рішення ухвалені, все, Сирського ставлять. Піднялося, в суспільстві почався певний неспокій, дуже жорсткий спалах негативу. Дали задній хід. Потім в грудні було, було ще здається в листопаді, але я не впевнений, в грудні точно <clears throat> було хитання суспільства, що Залужного знімуть. Тепер в січні вже друге хитання суспільства, перше після Давосу, планове, і оце після цього Іл шістдесят сім позапланове хитання суспільства. І ось під, під цю історію запускають Безуглу з тим, щоб знову суспільству вкинути тезу. Все Зеленський вже знімає. І дивитися на реакцію. Яка реакція? Якщо в суспільстві, а вони ж знімають відразу ж, от вони же ж грошей багато, це на армію нема грошей, а на політику і на всякі дослідження є. І в них же ж є кілька компаній. Ну, перша – це рейтинг, вона найбільш професійна, але є кілька дрібніших, які мають спеціально опрацьовані методики знімання е, суспільних настроїв по середовищах. От, скажімо, армійське. Появляється ця чутка і ведеться опитування з достатньою репрезентативністю, як ви поставитеся, як ви будете діяти у випадку, якщо Володимир Зеленський замінить Залужного, ну, скажімо, на того ж самого Буданова. І дивляться на результати. Вони розуміють, що це військові можуть сказати одне, але насправді війна все інше, вони цього не зроблять, а вони дивляться, якщо результати загрозові, значить ще рано. Давайте ще хитнемо раз суспільство, ще раз, доки не виникне втома. Оце хитання суспільства Зеленський знімає вже сьогодні Залужного. Володимиру Ар'єву дають можливість отримати реальну інформацію. Це була реальна інформація, що готувалося це. Він це оприлюднює, Піднімається шум, вони дають задній хід, і після того знову, знову наступне нагнітання. І десь після третього, четвертого, п'ятого отакого нагнітання вони думають, що суспільство вже так втомиться, і основна маса суспільства настільки вже звикнеться з цим, що це вже невідворотньо. Оце формується, оце якраз. Причому Ар'єв посилався на інформацію з якихось неофіційних своїх джерел, є різниця між ними. А Мар'яна Безугла виносить інформацію з джерел офіційних. Я ще раз кажу, вона має доступ до воєнної таємниці як член цього відповідного комітету. І вона витягує інформацію з офіційних джерел і будь-що. Розумієте, от будь-яка річ, яка є дійсно воєнною якоюсь там таємницею, і от ми з вами випадково її зачепимо. Ну так до нас може прийти якийсь дізнавач і взнати, у вас були контакти з отим е, полковником там в повітряних силах, який там відповідає за розміщення там якихось там П П О. Та ні, ну перевірю, ні, нема. Значить, випадкове попадіння, до побачення. Уважніше будьте до до слів. Тому що в нас нема первинної інформації, ми просто випадково можемо якусь точку попасти або щось переозвучити. Мар'яна Безугла витягує офіційну інформацію і її офіційно запускає. Тому вона робить провокацію. Друге, вона протиставляє військових. І третє, вона втягує в цю історію прізвища кількох командувачів. Вона створює протистояння в армії і можливі, можливі якісь бунти, можливо, падіння мотивації для оборони. І щоб просто з цим зробити фініш з цією темою, я просто процитую заголовок з, будете сміятися, гонконгської газети. Ну, назву я, звичайно, не вимовлю, з китайською у мене трошки слабувато, але Гонконг – це, ну, це сьогодні вже частина Китайської Народної Республіки з особливим статусом. Отже, Володимир Зеленський, президент України Володимир Зеленський бажає, хоче змінити Залужного на керівника розвідки Буданова, тому що Україна повинна програти. Програти у війні. Цитата з Гонконгу. десять тисяч кілометрів від нас. Там це уже обговорюється саме в такий спосіб і саме в таких формулюваннях. Про що ще можна говорити? Завдання ж кінцеве – це не просто позбутися Залужного і бажано ще його якимось чином посадити, звинувачив в чому. Чому вони так кинулися до історії з биттям літака? Тому що вони надіялися, що якщо росіяни правильно попрацюють, то вони дістануть матеріал, за яким можна буде негайно посадити Залужного за вбивство українських громадян. Але оскільки цього не сталося, вони крутять що завгодно для того, щоби перше позбутися Залужного, але друге, Щоб Україна не перемогла в війні, тому що є домовленості. Ну, слухайте, ну ми можемо скільки завгодно говорити про оманський кейс, ну але він же ж є. Ну він же ж діє. Ми бачимо, які впливи, як ця ставка Верховного Головнокомандувача гальмує дії наших військ, як вона їх знекровлює, як вона створює проблеми для нашого наступу. Ну, це ж відомо. Тупий, голий, примітивний піар. Це називалося. Це називалося піаритися. Але, я думаю, під них спеціально створили. Я не знав всіх цих деталей. Я знав те, що дійсно в березні чи квітні місяці минулого року Пікалова хтось записав до Нацгвардії. Він, правда, цікаво служив. Він фото, фотки виставляв, де він під цим херою, як він там, Харлей Девідсон, чи як оті мотоцикли якісь там дуже дорогі, під їхнім офісом з автоматом і бульдожків вигулював своїх.
Ага.
Біля нього, біля його ніг там крутилися. Це було. Він там побув десь місяць чи пару місяців числився, а паралельно з тим брав участь в своїх програмах, то що жив в себе вдома, ніякої військової участі не мав, але дістав статус уже військовослужбовця, учасника бойових дій. Що стосується інших, ну про Кошового це для мене відкриття. Я ніде, я недавно гуглив це питання, я ніде не знайшов цього, крім згадки про те, що Кошовий, виявляється, у нас великий волонтер, на фронт їздить, все інше. Ага, але мова про що? Зараз оцей лист, який він отримав, це означає, що вони заднім числом придумують всій команді «Квартал дев'яносто п'ять». Це, очевидно, просто побажання когось на самому верху. Ну, мабуть, самого Олександровича. От йому захотілося своїм зробити подарочок, приятно. І все, плювати на те, як це в країні виглядає, наскільки це цинічно. От всіх їх прилаштувати, щоб всіх в них були У Б Д, щоб всіх в них потім були якісь згадки, ордени всім потім роздати. І тому, напевне, вирішили заднім числом записати всіх. Це зовсім не обов'язково, що центр взагалі існує. Він може існувати виключно на папері. На ньому заливають гроші, змивають, великі зарплати тощо, десь це йде. Проблема, власне кажучи, не в цьому, а в тому, що це така зневага до воюючої країни, тих на фронті, коли в тилу робляться такі речі. А тепер основне. Я після того її відповіді, яка прийшла Ар'єву, побачив, що наші тут хлопці покопалися трошечки, знайшов, а що ж це за частина Нацгвардії? Тому що за номерами військових частин можна знайти, виявилася дуже цікава частина. Насправді, там, де вони служать нібито, в тій ця частина займається конвоїрськими функціями, перевезенням і охороною е, ув'язнених в суд, в тюрму, в СІЗО, з СІЗО. Тобто, виявляється, Пікалов і Кошовий нас служать конвоїрами в цьому, в тюрмі, Слухайте, хороша штука. Для кварталу дев'яносто п'ять просто іде-, ідеальний символ конвоїри в концтаборі. Ну так, тільки, звичайно, це буде абсолютно протилежне нам говоритися. Нас будуть героїв з них робити. Але от як хтось захоче, це просто колосально. Країну перетворюють в концтабір, і в цьому концтаборі квартал дев'яносто п'ять, який робить з країни концтабір, вони ж офіційно служать конвоїрами. Слухайте, це щось вражаюче. Це, це навмисне не придумаєш. Я не думаю, що хтось навмисно придумав. Знайшов першу ліпшу частину, яка стопроцентно гарантовано ніколи не попаде ні на які ротації на фронт. Тому що, ну, тюрми охороняти, конвоювати в'язнів, тощо, це специфіка, це оцими кузовками, тощо. І тому тут вони тільки на місці. От туди записали, щоб спокійно, тихо і щоб ніхто не цікавився. А тут, виявилося, поцікавилися. От така історія випила. Але символіка просто шокуюча. Концтабір імені кварталу дев'яносто п'ять, в якому актори дев'яносто п'ятого кварталу працюють конвоїрами.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.